Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Мені дуже приємно бути справді вперше на цьому опитуванні, хоча кожного року це опитування надзвичайно важливе, дає можливості подивитися, де ми не допрацьовуємо і де треба більше працювати, і де є можливість працювати надзвичайно сильніше. Відразу хочу сказати, що сьогодні громади дуже обмежені в фінансовому ресурсі. 17% сьогодні, 17% нашого бюджету ми витрачаємо на підтримку Збройних сил України. 527 мільйонів гривень. Це для нас велика сума, особливо в контексті минулого року, коли з 1 жовтня забрали військове ПДФО. Тому що насправді дронів не вистачає, ребів не вистачає, і необхідність цього все збільшується і збільшується, зважаючи на ту ситуацію, яка є на фронтах. Тому від громад це очікують, і громади, відповідно, ці кошти спрямовують. Якщо додати до цього утримати сьогодні критичну інфраструктуру, десь заплатити людям заробітну плату, доплатити освітянам, тому що освітньої субвенції не вистачає, і інші речі. І приходиться те, що громади фактично фінансового ресурсу дуже і дуже мають обмаль. Єдиний вихід сьогодні – залучити ресурси і на ті речі, які, скажімо, не є пов'язані з Збройними силами України, з критичною інфраструктурою, це залучення грантових проєктів. На щастя, Івано-Франківськ в цьому напрямку має хорошу потужну команду, яка активно працює вже декілька років, і це нам дозволяє зараз на ті речі, які би ми, ну, не дозволили з міського бюджету, залучити ці кошти саме в нашу громаду. Хочу декілька слів сказати про останні проекти, які ми реалізовані. Дякуючи нашим партнерам з Європейського Союзу, ми реалізували нещодавно два проекти для внутрішньо переміщених осіб. Для такої тилової громади, як Івано-Франківськ, де сьогодні понад 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб, а насправді статистика, вона це така річ дуже умовна. Ми відчуваємо по операторах мобільного зв'язку, по Водафону, по Київстару, ця цифра мігрує, і в піку це було 90-95 тисяч, 100 до 100 тисяч доходило. Зараз приблизно ми оцінюємо цю цифру в порядка 45 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Фактично для нашого міста кожен восьмий сьогодні житель – це є внутрішньо переміщена особа. Якщо додати ту тенденцію виїзду за кордон, на жаль, ви бачили той слайд, що кожен другий каже, що він вже не повернеться, а це в основному середній вік, тобто працездатний вік. Це дуже багато хлопців, особливо 16-17 років, які вивозять за кордон, і багато чого іншого, тому ми стикаємося з тими проблемами. Внутрішньо переміщені особи, ми два проекти вже реалізували. Звісно, пріоритет у нас є для Тих внутрішньопереміщених осіб, з яких хоча б один член сім'ї сьогодні воює, є в лавах Збройних сил України. На жаль, сьогодні також в нашій громаді ми вже поховали 38 внутрішньопереміщених осіб, які загинули на війні, які поховані в Івано-Франківській громаді. Тому для нас це питання честі забезпечити житлом. Це також один з напрямків. Не буду говорити, хто там вже є, але знову ж таки пріоритетом є або діючі військовослужбовці, або ті, які з числа внутрішньопереміщених осіб. Тобто ви бачите всі сучасні кошти. Якщо взяти по коштах, тільки за минулий рік ми залучили 5 мільйонів 619 тисяч 292 тисячі євро. Це ті проекти, які або реалізовані, або в стадії реалізації. І 4 мільйона 325 тисяч 920 зараз є на розгляді, і ми очікуємо, що більшу частину ми отримуємо коштів. Чому я на цьому зосередився? Тому що це чи не єдина сьогодні можливість, з великими труднощами це теж відбувається. Хочу сказати, що сьогодні і Держаудитслужба обов'язково перевірки перевіряє декілька разів, і проблеми для громад, особливо невеликих, адже 50% потрібно цих коштів витратити спочатку громадам, а потім вони повертаються. І це для невеликих громад велика проблема. Але Івано-Франківськ все-таки завдяки розумінням депутатського корпусу ми залучаємо ці кошти. Ну, це ті програми, в яких ми беремо участь, не буду зупинятися. Це ті проекти, які ми не реалізували або нещодавно, або минулого року, або цього року. Звісно ж, ті проекти, які ми би не фінансували за кошти міського бюджету. Нам велика подяка міжнародним проектам, що ми змогли їх зробити. Це Вовчинецькі гори, це одна з тих зон зелених, зелений ліс біля міста, де тисячі людей відвідують, і завдяки цьому проекту ми би його ніколи не профінансували за міські гроші. Знову ж таки, енергозбереження, тобто проект, який ми STEM освіта. Ви знаєте, ми стикнулися з тим, переїхало до нас 83 підприємства релокованих. А якість технічної освіти, а інженери, а питання навчання. Місто не було готове до такої кількості працівників, які можуть працювати в цих підприємствах. Тому сьогодні технічна освіта, саме технічна освіта, інженерна освіта, вона надзвичайно важлива, навчання дітей, щоб вони могли зразу... Одна з причин, чому деякі підприємства відмовлялися Івано-Франківську відкриватися, це брак технічного персоналу, інженерного персоналу. Навіть не наявності приміщень, не наявності площ, а саме наявності кваліфікованих інженерних спеціальностей.
Знову ж таки, інший проект – це єврейська культурна спадщина, пам'ятки архітектури, безпечне майбутнє. Звісно, питання безпеки номер один сьогодні, і ви побачите в всіх слайдах, що нам вдалося реалізувати, це встановити, фактично зробити великий дата-центр. І сьогодні ми можемо відслідковувати питання безпеки, і ми розвиваємо цю річ. Фактично по номеру або по деяких камерах ми можемо пізнати лиця, програма опрацьовує, відповідно ми можемо реагувати на ті злочини. І це місто реалізувало в партнерстві з румунами транскордонна співпраця Європейського Союзу. Знову ж таки, енергозбереження і, відповідно, електрозаправки, ми на цьому дуже багато концентруємо. Медицина. Дуже багато дітей з інвалідністю, особливо внаслідок війни внутрішньо переміщених осіб. І один з тих проєктів, які ми реалізували, це саме відкриття реабілітаційного центру, який стосується дітей з особливими потребами, тому ми реалізували. Ну і нещодавно ми відкрили, так сталося, до війни ми його подавали, але музей зброї. Ніхто не знав, що буде повномасштабне вторгнення, але саме українсько-румунський проект, і нещодавно ми відкрили інтерактивний музей зброї, де сьогодні ті, хто приїжджають, можуть подивитися, як Франківськ захищався у 17 столітті, як він сьогодні захищається. Досить вдале використання. Знову ж таки, ми би ці кошти ніколи би не витратили зараз в умовах. Це кошти, які є залучені. Знову ж таки, програма покращення умов проживання та інтеграції біженців, тобто реалізація цього проекту «Прихистки», ми далі, на жаль, над цим працюємо. Ну і на завершення хотів би сказати, що це проекти, які на стадії реалізації, які в стані реалізації. Це нова економіка Івано-Франківська, адже сьогодні, знову ж таки, багато релокованих підприємств. В умовах війни жінки взяли на себе зобов'язання вести бізнес. Хочу привести цифру: 58% сьогодні підприємців – це вже є жінки. Якщо раніше ця тенденція була, більше було чоловіків, то сьогодні 58. І ми з кожним місяцем бачимо, що кількість жінок, які фактично стають у руля бізнесу, збільшується. Тому ми виграли цю програму, 20 підприємців отримали вже фінансову допомогу від міста. І також в рамках цього один з реалізації проекту – це такий коворкінг для бізнесу. Декарбонізація охорони здоров'я в регіонах ЄС. Ви знаєте, всі чули Інтеррег-програма, президент України і всі розказують про те, що всі громади повинні подаватися, адже нам є доступ до європейських грошей і насправді. Але ніхто не розказує, наскільки треба вимог, наскільки треба, ну, підготуватися, щоб отримати ці кошти, і наскільки Треба мати коштів, ресурсів для того, щоб реалізувати проект. Я ще раз підкреслю, мільйон, якщо євро дають, нам треба бути готовими 500 тисяч вишукати. І тут, на жаль, пішла пані Олена, але до державної влади дуже було важливо, щоб громади мали можливість позичати ці гроші для того, щоб реалізовувати ці проекти, щоб це співфінансування. Особливо це стосується невеликих громад. Коли в громаді може бути, вибачте, бюджет там декілька мільйонів євро, весь бюджет, та, і йому треба півмільйона євро знайти і профінансувати вже, це велика проблема. Ну, я вже завершую. Ну і також нещодавно виграли три проекти. Це, знову ж таки, покращення безпеки здоров'я в Івано-Франківську, це наша медична центральна міська клінічна лікарня, це смарт-управління системи водопостачання, знову ж таки, критична інфраструктура, 610 тисяч євро, яку ми почали вже реалізовувати. Мова йде про те, що управляти насосними станціями не потрібно вже по старих методах. Є на всіх розпочалось встановлення датчиків, на всіх, тобто і центр управління на водоканалі, і центр управління втрат, і це фінансує Європейський Союз. Звісно, що ми би ніколи, ну, не знайшли би цих коштів з міського бюджету. Ну і ще один проект, який ми починаємо реалізувати, міський парк один, знову ж таки, за кошти Європейського Союзу перемогли в часі війни. Це для нас дуже велика поміч і допомога, що ми можемо це реалізувати. Також з трьома німецькими містами ми теж зараз виграли три проекти, і для нас це є дуже важливо, що ми також і німецькі. Це коротко міста-побратими. Чому міста-побратими важливі? Тому що дуже багато реалізовується проєктів саме у співпраці, адже будь-які європейські проекти ти зобов'язаний реалізовувати у співпраці з містом Європейського Союзу. Ну і це італійське місто співпраця, це Потсдам, німецьке місто, з яким ми в 23-му році підписали. Ну і завершу тим, це вигляд саме з Вовчинецьких гір, те, що я розказував, що ми за кошти Європейського Союзу. Так виглядає Івано-Франківськ. Наша концепція міста – це Івано-Франківськ надійний тил, і Франківськ – це найкраще місто для життя. Якщо ви бачили той слайд, коли найбільше емоційно люди задоволені, кажуть, що вони пишаються, що вони живуть в Івано-Франківську, і місто найкомфортніше саме для життя, для проживання. І ми хочемо, щоб так надалі і залишалося, але найголовніше – це наша перемога і можливості для розвитку міст в подальшому. Дякую, слава Україні!